Radio UA Chicago.
Також ще одна новина, скоріше, напевно, нісенітниця від Російської Федерації про те, що найближчі години росіяни готують масштабну провокацію з імітації аварії на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляють в ГУР. Для цього буде проведено удар безпосередньо по території Запорізької АЗС. Після цього буде оголошено про аварійний витік радіоактивних речовин. В інциденті традиційно буде звинувачено Україну, щоб максимально приховати свої дії. Окупанти зірвали заплановану на сьогодні ротацію персоналу постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Мета цієї акції – спровокувати міжнародну спільноту на проведення детального розслідування, під час якого буде зупинено всі бойові дії. Таким чином, загарбники сподіваються отримати жадану паузу, яку використають для перегрупування окупаційного контингенту та зупинки українського контрнаступу. Як ти думаєш, Наталя, їм це вдасться чи ні?
Я щиро надіюся, що це неправдива інформація і це якийсь вкид.
Фейк.
Так, це є фейк, тому що якщо це буде правда, наслідки можуть бути дійсно трагічними, не тільки для України. Ну, тобто це є дуже серйозно ЗАЕС, і щоб це не було як...
Найбільше в Європі АЗС.
Так, тобто щоб це потім не було як другий Чорнобиль. Ну, це дійсно наслідки можуть бути жахливими.
Radio UA Chicago.